Привіт! Знімаю для вас нове відео. В ньому буду розповідати про те, як забезпечити роботу циркуляційного насоса твердопаливного котла в умовах відсутності електроживлення. Буду розповідати про пристрій, який я називаю безперебойником. Як він працює, як від нього працює автоматика, як від нього працює турбіна. Думаю, вам буде цікаво. Не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайки. Поїхали! Невеличка предісторія про сам котел. Зварений він з двох труб. Має отаку форму. Довжина близько 70 см. Тому дрова пиляю довгими. Це ж такий плюс один із плюсів. Так, ладно. Котел встановлений в літній кухні. Циркуляційному насосу приходиться преодолювати відстань близько 25 метрів, щоб подати теплоносій в будинок. В умовах відсутності світла при зупинці перекачуючого насоса котел в рознос не йде, але якщо 50 градусів на турбіні перекривається клапан воздухозаборний, то котел десь розганяється до 70 на остатках жару, що залишився в котлі. Потім починає затухати. Так, але якщо світла ж нема довго, розумієте, що будинок залишається без опалення. Тому придбав отакий безперебойник. Придбав у Дніпрі, це не реклама, але просто поділюся тим, що я придбав, можливо, вам комусь знадобиться. Отаку форму має, встановлюється на два кріпежні болти, які так, до речі, йдуть у комплекті. Безперебойник має таку функцію, він вімкнений в розетку. Коли у вас є живлення, то він працює напряму від 220 і видає 220 на насос. От у нього вімкнена, в нього включається розетка, виходи 220, бачите? У мене до нього під'єднаний отакий блок автоматики, який керує насосом, керує турбіною. Так, отак я його під'єднав. Тобто, якщо є живлення в мережі, то працює він напряму. Як тільки живлення зникає, по інструкції 30 мілісекунд він переключає його на акумулятори. Отак. Виробник заявляв, що має цей преобразователь чисту синусоїду, тому стоїть достатньо дорого. Має отаке цифрове табло, вхідна напруга ліворуч і вихідна напруга праворуч. Якщо напруга перевищає у вас межі 190 вольт і 240 вольт, то він перемикається на акумулятори. Але має можливість калібровки цих діапазонів. Верхнього діапазона отією кнопкою зі стрілочкою вверх і нижнього діапазона. Тобто ви можете підкоригувати, наприклад, 250 вольт, і він у вас ще не буде перемикатися на акумулятори. Зараз, бачите, показує 100% заряд акумулятора. Давайте проведемо експеримент. Зараз я вімкну автоматику і вимкну принудительно перекачуючий насос.
Оп, перекачуючий насос вімкнено. На турбіну виключу, щоб вона не шуміла. Зараз насос працює. Тепер переведу приклад відсутності електроживлення з мережі. Просто вимкну. Оп. Переключився на акумулятори. Що ми маємо? Вхідна напруга 0,02 вольти, вихідна 220. Акумулятор старий, тому сходу показує просадку до 64%. Але потім він стає десь на 52 і добре працює. А можливо, просто ця індикація не зовсім відповідає дійсності. Це нагрузка на сам блок. Він 300 ватний, нагрузка 26%. Тобто третя частина, да? Це 100 Вт приблизно насос споживає. Ось такі справи. Так, хотів ще вам показати табличку в інструкції. Ёмкость АКБ, тобто акумуляторної батареї, і мощність нагрузки в ватах. 90 Вт, 110 Вт, 130 Вт, 170 Вт, 260 Вт. Наприклад, якщо в мене 65-й акумулятор і я маю нагрузку 110 Вт, то десь приблизно 5 годин він в мене пропрацює з циркуляційним насосом. Так. Не так і багато, але насправді, якщо відсутність світла і у вас стоїть задача протопити будинок, то ви можете включати насос, наприклад, на якийсь час і наганяти температуру, ну, я знаю, там 80-90 градусів і вимикати це все діло. Так, тушимо автоматику. І що він нам показує? 0,00. Ось, бачите, хоч 0,0 споживання. Тепер, коли світло з'являється, імітуємо появлення світла. Оп. То йде процес зарядки акумулятора. Ось ви бачите, стрілочка показує, що акумулятор заряджається. Сила заряду 5 ампер. Ну, такі справи. Можливо, комусь допоміг в тому, як забезпечити автономну роботу котла. Це може бути як твердопаливний, так і газовий котел, який має електроніку. Так що все, всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Я стараюсь для вас. Пока.